Сьогодні я знаходжусь у Гданську. Дивіться зі мною, буду вам показувати гарні місця. Позаду мене зараз річка дуже гарна. А це польська філармонія. Цікавий факт, що в центрі дуже-дуже багато різних кухонь. Є італіянські, японські, китайські.
Далі ми пішли в магазин сувенірів.
Це ще один корабель. Він мені нагадує корабель з Титаніка.
Ми пішли в ресторан зігрітись трошки, бо на вулиці дуже холодно. Ви тільки подивіться на цей гарний декор.
Позаду мене маленькі хатинки. Дивіться, які красиві.
Далі нас зустріла дуже гарна вулиця.
Я в шоці, це дуже гарно. Дивіться. Просто вау. Лебідки, дивіться, які вони гарні. Вони милі. Зараз я біля фіолетового колеса. Мені він дуже сильно подобається. Ну що ж, будемо кататися? Ходімо зі мною.